Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Ес бе у вручила підозру керівнику апарату одного із районних судів Одеси. Його підозрюють у несанкціонованому втручанні у роботу єдиної судової системи. За версією слідства, чиновник забезпечував потрапляння конкретних справ до потрібного судді. Підозрюваного збираються на час слідства відсторонити від посади та відправити під домашній арешт. Ракетний удар по складу Червоного Хреста в Одеському районі спричинив шкоди екології на п'ятсот вісімдесят сім мільйонів гривень. Про це повідомили в екоінспекції. При цьому наслідки удару забруднили понад двадцять вісім тисяч квадратних метрів землі. Також на місці інспектори виявили згорілі вантажівки на площі дев'ятсот п'ятдесят сім квадратних метрів. Нагадаю, російська ракета у ніч на восьме травня знищила найбільший гуманітарний склад Червоного Хреста на півдні України. Вогонь охопив територію у десять тисяч квадратних метрів. Вашій дочці терміново необхідні гроші на лікування. Вона потрапила в Д Т П. Такий телефонний дзвінок отримала літня одеситка від невідомого чоловіка. Він представився правоохоронцем. Начебто потрібно сорок сім тисяч гривень. Жінка одразу віддала всі збереження незнайомцю, який приїхав до неї додому після дзвінка. Лише на ранок, коли донька подзвонила матері, жінка зрозуміла, що стала жертвою аферистів і звернулася по допомогу до поліції. Зловмисника спіймали того ж дня. Він діяв у змові з іншими учасниками угруповання. Їх ще шукають копи.
На підставі зібраних доказів фігуранту повідомили про підозру у заволодінні чужим майном шляхом обману, вчиненому за попередньою змовою групи осіб. Це правопорушення передбачене частиною другою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке загрожує зловмиснику, це позбавлення волі на строк до трьох років.
п'ятнадцять років за ґратами проведе ворожий агент, який зливав дані про обороноздатність Одещини та наводив ракети по регіону. За даними правоохоронців, чоловік добровільно пішов на співпрацю з агресором. Засуджений також збирав у соцмережах інформацію про волонтерів, які надають допомогу оборонцям України та одеситів, які мають проукраїнську позицію. Також агент передавав російським кураторам персональні дані відомих йому українських військових. Крім того, засуджений передавав білоруській журналістці дані про підготовку підрозділів Зе Ес У, Нацгвардії та прикордонників. У судовому засіданні чоловік визнав свою провину, утім не розкаявся через свої ідеологічні вподобання. Вже п'ятдесятий ювілейний концерт для внутрішньо переміщених осіб відбувся в Одесі. Подарунки, пісні і необхідна допомога. Так щотижня людей, які вимушено покинули свої домівки, підтримує благодійний фонд «Тримай». Як це відбувалось, дивіться у сюжеті.
I can't get over the way you love me like you do.
But I have to be served when I walk out the door. Oh, I want to be free, baby. Oh, how I want to be free.
Оркестр, відомі вокалісти та подарунки від партнерів. Це вже п'ятдесятий ювілейний концерт підтримки внутрішньо переміщених осіб. Благодійний фонд «Тримай» заснували на початку війни. Коли про музику годі було й думати, волонтери вже робили концерти і побачили відклик у переселенців. Зрозуміли, людям потрібна підтримка.
У нас в чате взаимопомощи каждую пятницу регистрация на дни поддержки. Людей настолько много, что, конечно же, многие не попадали, несмотря на то, что мы делали это пятьдесят раз. Сегодня очень много людей будет, выдача будет ближе к вечеру, когда спадет солнце. А сейчас у нас концертная программа, Детский муниципальный театр Салика, э, проект «Творча сила». Это волонтеры-музыканты, которые уже год нас поддерживают, и группа четыре пять ноль. Еще у нас очень много активностей. У нас стол «Незламність» — это выставка артефактов войны, которую мы собираем тоже с начала войны. Это огромный стол, на котором представлены э, экспонаты, которые нам высылали ребята с передовой. Очень интересно посмотреть. Также у нас лотерея беспроигрышная для ЗСУ, огромное количество призов нам дают партнеры, кино, театры, музеи, и все собранные средства мы отправляем на ЗСУ. Прошлое, после прошлой лотереи мы купили десять плитоносок, десять турникетов, запросов очень много, павербанки Басека, Бандера, то есть есть что брать. И так мы собираем деньги во время таких мероприятий, а также собираем продукты на ЗСУ, которые нам приносят люди, отправляем их новой почтой ребятам на передовую.
Самі переселенці кажуть, такі заходи дуже допомагають адаптуватись у новому місті і відволіктись від новин вдома. Тут люди, які приїхали з Бахмуту, Херсону, Миколаєва.
Це, це підтримка, це настрій, це підтримка, моральна підтримка дуже для людей. Незалежно від того, що це, допустимо, ідуть якісь у нас, ну не якісь, а йдуть бойові дії, людям дуже потрібна психологічна підтримка і настрій завжди завжди допомагає.
Крім емоційної підтримки, відвідувачі концерту отримують ще продуктові набори та подарунки від партнерів.
Ну, це дійсно вже насправді друга спільна акція разом з благодійним фондом «Тримай». Е, дуже вдячний е, ребятам, вони дуже допомагають нашим українцям, які у цьому е, дійсно сьогодні їм потрібна допомога. сто вісімдесят тисяч майже людей сьогодні проживає в Одеській області, які тимчасово переїхали до нас, шістдесят тисяч з них в Одеській області. І в цих ребят, які саме зробили цю ініціативу, благодійний фонд «Тримай», майже десять тисяч людей кожного дня на спілкуванні з ними. Це неймовірна робота і їм велика шана, вони молодці, і це, це потрібно робити. Вони, люди повинні відчувати, що е, до- е, з ними спілкуються, їм допомагають і вони потрібні.
Долучитись до допомоги або отримати її можна, звернувшись до чату сім сорок у Телеграм. Такі концерти проходять щотижня, а разом з ними і майстер-класи для дітей та дорослих, а також роздача гуманітарної допомоги. Деталі про дати проведень та час ви можете знайти у соцмережах благодійного фонду «Тримай». Іванна Герасимчук, Вадим Мірза, Сьомий канал.
Напередодні літніх канікул патрульна поліція проводить відкриті уроки у школах. Школярам вкотре нагадують правила поведінки на дорогах під час повітряної тривоги, поводження з незнайомцями та підозрілими предметами на вулицях. А також наголошують, що цього сезону, як і минулого, відвідувати пляжі заборонено через мінну небезпеку.
Наші шкільні офіцери поліції працюють як офлайн, так і онлайн з шкільними закладами, закладами освіти всі, всіма по місту щодня постійно. Але перед канікулами це постійна така робота. Відвідуємо, якщо є можливість, та запрошують також і на батьківські збори для того, щоб поспілкуватися з батьками, також нагадати про.
Нагадаю, навчальний рік завершується двадцять шостого травня. Більшу частину року діти навчалися дистанційно. Втім, школам, у яких є укриття, дозволили проводити навчання у змішаному форматі.
Діти виходять на тривалі канікули три місяці, і з основними правилами безпеки вони мають бути ознайомлені. Взагалі-то вчителі у нас, класні керівники, такі уроки проводять. Кожен тиждень такі уроки є в кожному класі. Правила поведінки в сьогодні, от на даний момент у військовий час, повторюються дуже часто. Ну і взагалі правила безпеки поведінки на дорозі, користування транспортом, велосипедами, особливо якщо це стосується літа і тривалих таких літніх канікул.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.